Привіт, ось 5 переможців з минулого конкурсу, які отримають по 100 тисяч. Вітаю! В цьому відео я запускаю конкурс на 1 мільйон. Для участі потрібно лише підписатись на канал, поставити лайк і написати коментар. Також не забувайте про промокод Alipro, який дає 70 тисяч. Більше інформації в описі знизу. А це відео буде про те, що мовчать усі медіа, про тупий фарм. Я ніколи не робив обзорів, як фармити на якійсь роботі, хоча це легко знімається і залітає по переглядам. Но мені це не інтересно. Про рибалку і шахту краще взагалі мовчати, половина людей там на ботах, і вичислити їх важко, оскільки вони сидять тупо за ПК і дивляться фільми. Но ігрою також це не назвеш. Но річ не про це, кванту майже один рік, а обнови мене розчаровують. Навіщо додати нові роботи, якщо потрібно модернізовувати те, що є? Невже так важко зробити, щоб був контент? Колись я їздив на інкасаторах і там усі мали з собою зброю. І завжди були якісь файти, розборки і так далі. Ну так, це ДМ і його просто заборонили. І це неправильно, потрібно йти на зустріч гравцям. Ну давайте, якщо інкаси хочуть тулитись, добавим, щоб вони приїжджали на взломи банкоматів і тулились з бандами і мафіями. І звісно, отримували винагороду за захист терміналу. Ну і за пограбування також потрібно підняти нагороду, щоб був смисл ризику і щоб взломщика прикривало пару чоловік. І це вже змінить геймплей, навіть для крайму, оскільки система з взломом банкомата непогана, но недоопрацьована. І щось подібне можна зробити з угонками, оскільки це такий самий тупий фарм. Перевозити машину з точки А в точку Б кожні 5 хвилин. Давайте добавимо сигналізацію на авто і для копів маркер на карті, якщо автомобіль від них менше, ніж 500 метрів. І також потрібно збільшити оплату за угон і додати винагороду поліцейським. І звісно зробити КД на угонку мінімум 1 годину. І це вже змінить геймплей поліції і крайму, оскільки останні будуть боятись викрадати авто в соло і будуть просити друзів супроводу. Ну і також, після того як поліція зловить злодія, щоб машина не стояла, нехай механіки відвозять її на штрафстоянку. Ну це проблема не тільки цих двох робіт, а усіх. Газонокосильщика, що лишається на одній локації, невже її так важко переробити? Так само з грузчиками, які тупо збирають чекпоінти. Нехай займаються загрузкою поштарів і дальнобойщиків, і це вже буде виглядати атмосферніше. Також не забуваємо про доставку свого авто в будь-яку точку карти, це взагалі з РПГ сервера. Через це немає заказів у таксі, а ботів возити тупо. Дальше, чому війна сімей в іншому домені? Це також можна настільки класно зробити, а зробили так, що я навіть сім'ю не купляв. Так само оренда авто, яка зроблена як автосалон. Зробіть нормально. <laughs> Зробіть нормальну площадку, як на авторинку, і гравці будуть приїжджати туди і здавати свої авто, а інші гравці орендовувати. І звісно, власники оренди на цьому будуть заробляти свій відсоток. Також додати замість автошколи нову фракцію сервісний центр МРЕО, щоб там проводили екзамени, техогляди, перереєстрації і так далі. Про українські номера також не забувайте, оскільки це не Лос-Анджелес, а Тернопіль. Про фракційну рацію, яку багато хто чекає. І ось такими маленькими правками в моді можна зробити контент набагато інтереснішим. Ну і звичайно можна зробити щось масштабне, наприклад, видалити автосалони з гри і додати аукціони кожної неділі, на яких би були навіть розбиті автомобілі, які би купляли гравці і самостійно відремонтовували. І звісно, всі автомобілі з аукціону доставлялись би кораблем. Пару днів. Ось такий квант я бачу, де гравці взаємодіють один з одним, а не того рибалка того тупа і шахта. Звісно, на кванті виходили непогані обнови. Наприклад, електрозаправки, ворота для поліції і так далі. А це мої побажання на цей рік, оскільки за минулий, чесно кажучи, мені не все сподобалось. Особливо івентові квести, в яких ти маєш фармити на роботі, щоб отримувати івентову валюту. Це капець. Но на кванті контенту не так багато. Тому ось таке відео. А останньою краплею до нього став підписник, який мені подарив 9 мільйонів. Зі словами:
Я приходжу з роботи і наче в іншу роботу попадаю.
Ладно, не буду далі продовжувати, а то в час проекта закинуть чесного хлопаку. Так що не забувайте про промокод Alipro, будьте простішими і не будьте крисами. Дякую за увагу, діліться своєю думкою в коментарях. Bye-bye. Мати Василева.